Чудово зараз зіграв Анатолій, пішов у відрив, пробиває і не влучає. Закидає рукою, але не вдалося Володимиру зберегти м'яч. Жихарев, перед ним Мешко. Знов Жихарев з м'ячем пробиває і забиває Анатолій Жихарев. Чудовий перший гол від команди. Закидає рукою, але не вдалося Володимиру зберегти м'яч. Жихарев перед... Проходиться передача на Богданчика, але тому не вдається нічого зробити. Воронков з м'ячем. Проти нього порушив правила Воронков. Який сольний прохід голкіпера команди е, Покров Божого і заробляє Воронков. Жихарев перший на підборі. Анатолій финтить, проходить, але м'яч виходить на Солобко. Дістає Данило м'яч, віддає пас на Тимка. Тимко пробиває і від голкіпера команди Славутич м'яч виходить. Відкладений фол для команди. І забиває у нас команда Славутич. Рибальченко забиває у нас другий гол для команди. Відкладений фол для команди. На Рибальченка. Рибальченко намагається обіграти, втрата м'яча. Що ж, забиває у нас Покров Божий і скорочує відставання. На Рибальченка. Рибальченко намагається обіграти, втрата м'яча. Воронков буде загострювати? Ні. На Солобко. Пробиває з дальньої відстані у нас Рибаль. М'яч у Славутич. Забиває Луговий. Невпевнено зараз грає Воронков. М'яч у Солобко. Намагався обіграти Богданчик. Богданчик відібрав і порушив правила Солобко проти і отримує жовту картку Данило.
Гориславський обігрує, пробиває і не влучає. Дається обіграти Сову. Сова чудово прокинув Тимко, виходить віч навіч з голкіпером і не влучає зараз Сова. М'яч. Віддає передачу на Тимко. Тимко під удар Гориславському. Гориславський обігрує і чудово зараз зіграв. Кол у нас Рибальченко з дальньої відстані. І Воронков не, не піймав м'яч і чудово забиває Рибальченко у нас. Кол у нас Рибальченко з дальньої відстані. Гуменюк відразу на Тимка, перехоплення від Сови. Сова обігрує Гориславського. Його пресингує Гуменюк. Гуменюк обігрує, віддає передачу і Богданчик забиває і завершує комбінацію. Гуменюк відразу на Тимка, перехоплення від Сови. Сова обігрує Гориславського. Його пресингує Гуменюк. Гориславський обігрує зараз Рибальченко, пробиває і не влучає м'яч. Потрапив в стійку. Мишко на Воронкова. Воронков забив. Гориславський обігрує зараз Рибальченко, пробиває і не влучає м'яч. Потрапив в стійку. Рибальченка. Жихарєв з м'ячем. Обігрує Гориславського Анатолій. Проходить далі, пробиває Жихарєв. І чудово зараз грає Воронков. Рятує команду Покров Божий. Мишко на Гориславського. Знову Мишко помиляється. Гориславський при передачі. Рибальченко перехоплює під удар на замах і пробиває. Трьох гравців прибирав Рибальченко, Луговий. Розіграли швидко м'яч. Команда Славутич, проходиться передача. Іде передачу Мінський. Там уже Воронков забирає. Ходить вперед. Ходить вперед. Жихарєв обігрує зараз Анатолій. З другої спроби обігрує, перекидає і не влучає. Славського. Гориславський намагається обіграти. Як чудово зараз віддав Гориславський на Захарченка. Захарченко на Гориславського. Гориславський головою пробиває і дає пас назад на Мишка. Мишко пробиває і забиває. Чудовий гол зараз забиває Роман. Дає пас назад на Мишка.
Фінтить Гориславський. Сова пробиває в порожні ворота і забиває Андрій. Шостий гол. Фінтить Гориславський. Луговий обіграв, м'яч вийшов за межі поля. Відпускає втрата м'яча, Славутич перехоплює, але допрацьовує Ткач. Все, матч завершено. шість три, перемога Славутич.